Друзі, всім привіт! З вами я RIDINT, і я недавно закінчив розробку свого мода. Це поки що бета-тест, тому він не буде виходити, але я, коли його закінчу, відразу випущу. І так, друзі, перше, що є в цьому моду, це емеральдовий меч. Він додає прям, ну, прям дуже бешену швидкість. Ну і все. Урон в нього там аж десятка. Ну що ж, друзі, це ще не все. Давайте перейдемо далі. Далі в нас на черзі морські моби. Також тут Т Н Т. Не питайте чому. Ну, добре, давайте подивимося на цих морських мобів. І так, перший в нас на черзі це отакий от краб, далі отакий от скат, по-моєму, акула і, звісно ж, кит. Дуже великий, до речі, кит. Я знаю. Ну і отака от текстура перлини Ендеру. І так, друзі, на черзі у нас ще й Т Н Т. До речі, коли ми його достаємо, може просідати F P S. Отак от. Ну, не знаю, я це, якщо що, фіксану. І так, друзі, щоб нам е- зажечь цей Т Н Т, нам треба кресало і запалити нажати. І все, зараз він у нас взірветься. І так, зараз я відчуваю, буде взрыв і. Так, ось він. Ну, знаєте, кратер все-таки невеликий, але є вогонь. Я дуже старався, до речі, над цим вогнем. Ну, в принципі, це і все, що тут є в цьому моду. До речі, в мене тут ендерперл забагався. І так, друзі, ну, отак от у нас такий от вийшов у нас мод. Надіюсь, вам понравився цей мод. Е, Ви потім його скачаєте, коли він повністю вийде, ну, тобто повна версія. Ну, в принципі, це і все. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал на п'ятдесят лайків або ні, на сто підписників я випущу цей мод. Ну що ж, друзі, всім пока!